Восьмирічна альпака спокійно їсть солому та нітрохи не боїться людей. Цього красеня три роки тому врятували з пересувного цирку та поселили у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Для нього зима прийшла непомітно, адже все тіло копитного вкрите вовною, що дає змогу переносити коливання температури в діапазоні п'ятдесяти градусів. Інші ж звірі, які проходять реабілітацію у центрі, перезимували важче.
Половину тварин прийшлося забрати додому, а половину тварин зробили печки-буржуйки і їздили, збирали от дрова, там, там, ну, купляли, збирали. І, ну, слава, як кажуть, Богу, що все пройшло удачно, перезимували всі нормально.
Леви вже вийшли зі свого укриття та вигріваються на весняному сонці. Єнот активно досліджує клітку, а олень готується скидати роги. Директор звіринця ділиться, перезимувати у комфортних умовах тваринам допомогли іноземні благодійники. Австрійська громадська організація придбала генератор, аби була змога обігрівати вольєри. З приходом ж весни клопоту біля тварин побільшало.
Сьогодні привіз сіно солому, трошки дров і будемо далі переробляти клітки, вольєри. Зараз будемо доробляти от орлам новий вольєр великий, щоб вони могли літати собі спокійно там і жити.
Керівник центру розповідає, тварини вже адаптувалися до тривог та вибухів та ділиться, можливо, влітку звіринці слід чекати на поповнення. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».